Всім привіт! І сьогодні я хочу вам розказати про фільм, який я навіть не додивився до кінця. Тобто зараз я його дивлюсь і зразу вирішив записати відео. Фільм мені дуже подобається, він класно знятий, в нього класні актори, тобто рекомендую. Баранович Максим рекомендує цей фільм для перегляду. Але якщо ви трошки розумієтеся в економіці і <laughs> в облігаціях там і акціях. Тобто фільм, по суті, про економіку. Він про обвал ринку в дві тисячі восьмому році. Зараз вам скажу назву, називається «Гра на пониження». Фільм записаний у дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто, кажучи, на, на реальних подіях. Ну, я думаю, цей фільм буде цікавий тільки тим, хто трошки розуміє економіку, там, трейдинг. Е, ну, не тому, хто знайшов в Телеграмі схему, як крутить Binance і вважає себе дуже класним криптовалютчиком, а, ну, тим, хто реально в цьому розуміється, хто не тільки там про криптовалюту, а й про всякі фонди, акції і облігації. Тобто, якщо фільм «Волк с уол стрит» був про акції, то цей фільм про облігації. Е, ну, він прикольний, він класний, тут класні актори. Ось тут Крістіан Бейл, ну це типу геніальний актор. Тут е, Стівен Карелл, Райан Гослінг, Бред Піт навіть є. Мені в цьому фільмі ще подобається, що ламається четверта стіна. Тобто деякі персонажі в деяких моментах прямо до глядача е, звертаються і йому щось там розказують. Це взагалі класно зроблено. Е, режисеру респект. Ось. До речі, на I M D B оцінка сім і вісім, це якби достойно. І BRNV Kinocritics ставить цьому фільму, ну, вісім. Давайте вісім з десяти я йому поставлю. Тобто, можливо, якби я його додивився зараз до кінця, я б поставив йому більше, але я записую в даний момент, так що, ну, що є, то є. Я знаю, що я роблю неправильно, що треба спочатку додивитися фільм, а потім ставити оцінку. Але скрізь бувають винятки, ну і мені пофіг. Отак. Ну і прикольно ще зробили, що є чотири людини, тобто чотири історії. І вони розказують про кожну історію окремо, і як вони до цього прийшли, як вони хочуть на цьому заробити, хто там придумав, хто в них не вірить. Всі думають, що вони дурачки, що такого ніколи не станеться, але вони дуже розумні. І таке станеться. Отакий от сюжет там дуже захоплюючий. Але, як то кажуть, краще один раз побачити, чим сім раз почути. Хочу сказати, що я не зрозумів десь п'ятдесят відсотків фільму. Тому що я не знаю там цю термінологію, там дуже багато термінів, дуже багато економічних всяких приколів.
Я якби хочу це зрозуміти, але я це все ще не розумію. Там я під час перегляду просто гуглив, читав, але там так написано, що навіть непонятно в визначенні, що це значить. Тобто, якщо ви хоча б знаєте, що таке облігації, то можете дивитись цей фільм. Якщо ви навіть цього не знаєте, то можете навіть його не включати і йти вчитися. Ну, тому що там без таких знань нікуди. Ось таке от відео вийшло в мене. Давно я не дивився класних фільмів. Ось. І The Big Short – класний фільм. Я рекомендую. Ой, на дворі така жара. Я тут сижу в цій піжамі, мені жарко дуже. Але ну, не хочеться <laughs> відео голим записувати, самі розумієте. На цьому все. Підписуйтесь на канал, я піду додивлюватися фільм, надіюсь, там будуть ще сцени з Марго Роббі в ванній. Всім трейдерам привіт, а остальним співчуваю. Все.